Скажу одразу те, що я не знаю, чи я правильно цей мікрофон дав, тобто так, поставив на те місце в тому напрямку, так би мовити, він дивиться і так далі, тому що насправді то деталь, яка регулює цей мікрофон, то вона обмежена. Відповідно, я вирішив зробити якось як міг в своїх силах, тому якщо що, я, якщо тут є якісь професіоналісти, то не ображайтесь. Тема нашого відосу це буде «Припини забувати важливі речі». Знаєте, мабуть, що кожна людина, я, яка працює на роботі, яка могла мати поганий день, так, з кимось посварилася, посварилася з шефом, з дівчиною і так далі, то потім просто, розумієте, знаходиться в такому стані, коли ти сумний, коли ти нічого не хочеш і просто хочеш десь там, знаєте, в соціальних мережах скролити та нічим не займатися. Я вам можу сказати на своєму досвіді те, що дослівно вчора я працював на роботі і шеф нас так сильно нагрузив. Іншими словами, була така запара, те, що я навіть після роботи залишився на декілька годин, але я залишився на декілька годин більше з власної, за власним бажанням, тому що треба було так зробити, щоб потім просто колежанка, з якою я працював на наступний день, вона не отримала, самі розумієте, бо, на жаль, є різні люди в колективі на роботі, у кожної, у кожної людини, у всіх людей, і, відповідно, я вирішив це зробити, скажімо так, за своїм бажанням, так, але найголовніше те, що навіть коли я відпрацював, я вам зараз скажу, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну приблизно дванадцять годин, після дванадцяти годин роботи, коли я вийшов увесь втомлений, так, якийсь засмучений через те, що, можливо, був якийсь конфлікт, щось мені не сподобалось, так, то я усе одно пам'ятав. І я не можу сказати те, що, знаєте, я дуже багато зусиль приклав цьому, щоб просто це якось згадати. А хоча це, знаєте, от така ніби незначна деталь, але все одно такі незначні деталі, такі малі деталі, якщо ми їх забуваємо, деталі, які саме ми повинні зробити, то так, це погано. І інша ситуація набагато гірша, це коли, знаєте, ми повинні щось переказати іншій людині, і просто через запару, просто через якісь свої ситуації, так, через негативні ситуації, то просто ми забуваємо переказати потрібну інформацію в потрібний час, тому що я також був свідком, що мені людина повинна була переказати інформацію десь, наприклад, о шістнадцятій годині дня, а написала вже о двадцять першій. Тобто різниця у часі також є. І, відповідно, я вважаю, я, я вважаю те, що Якщо ви спробуєте примінити цей спосіб, так, який я вам зараз скажу, то ви отак от з легкістю будете виконувати ті задачі, які ви запланували пізніше, навіть малі, тому що навіть завдяки тому, те, що ви будете виконувати малі задачі, в майбутньому не буде ніяких проблем, так, і буде трішки легше жити. Тому ось що треба тобі зробити. Кожна людина з нас використовує телефон, правильно, в різних цілях. І у кожної людини, неважливо, в тебе iPhone або Android, є нотатки. Відповідно, як тільки в твою голову прийшла якась ідея щось зробити, то треба одразу записати в нотатках. Одразу, наприклад, я хочу після роботи засняти YouTube на тему «Чому вода корисна», так? Наприклад. І відповідно я заходжу в нотатки і одразу пишу те, що після роботи зняти відос на тему «Чому пити воду це корисно». І далі це ще не все. Я роблю скріншот, тому що потім, коли у вас закінчиться певна справа, наприклад, робота, так, і ви просто автоматично будете заходити в різні додатки, зайдете в фото, і фото ж там будуть як останні ваші фотографії знизу. І відповідно так ти зможеш побачити в фотографіях, ось буде приклад, те, що ти зробив скріншот нотатки, де, ага, зараз я повинен засняти відос, а я зовсім про це забув. І добре, що я це записав і зробив скріншота. Я вам можу сказати те, що я не завжди намагаюсь притримуватись такому правилу, але сам факт, те, що це взагалі я сам якось думав, сам до цього прийшов, тому що мені також не подобається, як я розподіляю свій час. Я до сьогоднішнього дня з цим борюся, тому що дуже багато задач, як і у кожної людини, яка працює, відповідно, спробуйте це примінити. І саме найголовніше, знаєте, на мою думку, це записувати одразу і ро- одразу робити скріншот. Скріншот – це дуже важливо. І потім просто видаляєш, щоб звільнити місце, і далі так повторюєш. І завдяки цьому ти навіть малі деталі будеш пам'ятати і робити в потрібний термін.